Чеський гуманітарний фонд People in Need став однією з перших міжнародних організацій, які почали надавати допомогу громаді Кривого Рогу від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Будівельні матеріали для ліквідації наслідків ворожих прильотів, облаштування місця компактного проживання для В П О, підтримка Кривбасводоканалу обладнанням, відкриття комп'ютерного класу в гімназії номер дев'яносто чотири. При цьому векторі надання помочі орієнтуються на запити Ради оборони міста та влади Кривого Рогу.
Будучи чеською організацією з головним офісом в Празі, ми, звісно, що кооперуємо з чеським урядом та реагуємо на їх програми підтримки та реновації. Будучи міжнародним гуманітарним фондом, ми аналізуємо потреби та співпрацюємо з іншими фондами та всіма сторонами, залученими в ці програми.
В складі поважної делегації до Кривого Рогу завітав Річард Волкер, директор з інституційних зв'язків Центрального празького офісу People in Need, який виконав цю місію за дорученням міністра закордонних справ Чеської Республіки. Чехія та гуманітарні фонди на всі сто відсотків стоять за Україну, щоб наша держава мала змогу якомога швидше подолати ці важкі для себе часи на фоні російської агресії.
Я приємно вражений вмотивованістю, стійкістю та рішучістю населення, яке чи не щодня стикається з такими серйозними випробуваннями сьогодення. Перш за все, від імені організації People in Need та Чеської Республіки хочу виразити солідарність із Україною в ці складні часи, які вимушено переживає ваша країна. ПІН робитиме все можливе для того, щоб покрити якомога більше витрат протягом якомога довшого часу.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу щиро вдячні за тісну співпрацю із чеськими недержавними організаціями та урядом Чеської Республіки за постійне розширення та зміцнення ділових стосунків в різних напрямках. Яскравим прикладом тому є бізнес-форуми із чеськими урядовцями та підприємцями в нашому місті.
Саме Чехія визнана як партнер Дніпропетровської області по наданню допомоги. Я неодноразово зустрічався з Радеком Пехом, надзвичайним повномочним послом Чеської Республіки в Україні, також Томашем Копечним, уповноваженим чеського уровня, уряду по роботі з Україною, Владиславом Гораком, дипломатом посольства Чехії по співпраці з Дніпропетровською областю. Ваші організації підтримували у нас в найважчі, найскладніші часи. Особливо це ліквідація наслідків ворожих атак, ворожих там прильотів, ракетних атак, дронових атак. А також питання, які були зв'язані з водопостачанням, це і коагулянт, насоси, труби.
Контакти з чеською стороною, починаючи з підтримки відновлення зруйнованої через обстріли інфраструктури і до розвитку освітньої галузі, продовжуватимуть та поглиблюватимуть надалі. Крім того, втілюватимуть грантову підтримку підприємців, децентралізацію енергопостачання за рахунок впровадження зелених технологій та когенерації, модернізацію ка пе «Кривбасводоканал» тощо. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.